Бажань та втілених мрій вистачить на всіх. На Прикарпатті стартувала традиційна акція допомоги «Миколай іде до сиріт». На святого уже чекають вихованці двох десятків інтернатів та дитячих будинків області і пишуть йому листи. У посланні лише декілька речень та прихована за буденними словами непроста дитяча доля.
Рік проминув непомітно для мене, і хоч як я не старався бути чемним, все ж це було тяжко, і я пустував, але я справді старався. Отче Миколаю, я знаю, що це мій останній рік навчання в школі, і хочу навчатися й далі в училищі, бо хочу допомагати в майбутньому моїй сім'ї.
Майже дві сотні таких послань для чудотворця надходять до Мальтійської служби допомоги ще задовго до старту акції. Окрім найсокровеннішого, у них і чимало прохань. Хтось мріє про нову спортивну форму чи сукню, а дехто і про новомодні гаджети, сенсорні телефони чи навіть планшети. Однак усі без винятку чекають на звичайну турботу та піклування.
Подарунок мав би готуватися з якоюсь любов'ю і теплом до тієї дитини. Це не є якийсь споживацький перелік тих предметів чи речей, які необхідно купити, запакувати і відправити. Так? Перш за все дивитися на те, чим живе дитина, які є уподобання, можливо, щось подобається. І з того всього ми вибираємо те, що буде корисне і що відповідає якимось улюбленим заняттям дитини або хобі.
Майже половина кореспонденції Святого Миколая вже знайшла своїх адресатів. На полицях символічної хатинки чудотворця, в яку п'ятнадцятий рік поспіль перетворюється мальтійська служба, навіть є перші подарунки. Утім, охочі здійснити дитячі мрії не перестають сюди навідуватися.
Ці діти вже обділені, і хочеться якось їм показати, що світ не такий сірий і жорстокий. Ці подарунки, от вони дійсно є подарунками від Миколая. Дитина не знає, від кого вони, звідки вони. Якщо діти з батьками прекрасно розуміють, що це батьки під подушку чи під ліжко ставлять, то ці діти, вони не мають жодного уявлення, хто їм ці подарунки робить. Тому я вважаю цю акцію дуже потрібною і корисною.
Між тим, у волонтерів, а нині за сумісництвом і помічників святого наразі свої клопоти. Вони щодня розсилають учасникам попередніх акцій прохання долучитися до неї і цього разу. Відповіді на дитяче прохання тут чекатимуть до десятого грудня, а відтак підуть виконувати свою місію.